Багато друзів моїх музикантів, які займаються військовою волонтерською допомогою, їздять на передову, дають концерти не тільки, возять бійцям потрібні для них, скажімо так, двигуни, автомобілі, все, що потрібно для задоволення військових потреб при військових діях. Так що займаються музиканти різними ділами. Один із них — це мій друг Альберт Салтиков, він командир роти, музичної роти. На полях лежить туман білий, наче небо на полях стіпу.